Усім привіт! Щиро вас всіх вітаю у себе на каналі Прикраси від Уляни. Сьогодні друга частина – це створення прикрас з перлів. Сьогодні в роботі білі перлини, а перша частина була, де я створювала намисто з перлин, ну, такого чорного, хоча на світлинах був блакитно-синій колір. І там є майстер-клас. Я хочу вам порадити подивитися першу частину, можливо, вам стане в пригоді майстер-клас, і ви використаєте теж в своїй роботі. Ну, я деякі тут вам хочу показати матеріали, які я підготувала, можливо, я їх використаю для створення намиста. Ось такі в мене є намистинки. Вони такого сріблястого і золотистого таке поєднання. Тут такі, бачите, така як сплетена косичка зроблена в цій намистинці. Мені здається, вона гарненько підійде до перлів, хоча вона трошки така, можливо, завелика і за розміром, ну, я буду дивитись. Є в мене ось такі конектори. Кружочок, бачите, зроблений з таких теж як перлиночок. Вони мають ці конектори тут отвори, от, де можна пропустити їх, зробити декілька низочок. Ще маю ось такі замочки гарні з квіточкою. Ось, і в срібному, і в золотистому кольорі. Такі гарні квіточки. Теж, можливо, знадобляться. Ось такий замочок. Теж, бачите, тут перлинки. Така підвісочка. Ось така підвісочка. Ну, теж наче підходить. Можливо, щось використаю, можливо, щось ще добавлю, можливо, щось ще інше в мене знайдеться. Знаєте, починаєш, коли все шукати, підбирати, і деякі знаходяться ще елементи. Тому я буду працювати над створенням прикраси. Ось, можливо, в процесі підключусь, можливо, і ні. Ну, а потім я вам покажу, що в мене вийде. Ну що ж, на огляд я хочу вам представити три прикраси з перлів, які я зробила.
Ну і не все я використала з матеріалів, які я вам показувала на початку відео. Ну, так зазвичай і буває, що в процесі створення вимальовується в голові вже інша картинка, і ти починаєш ще підбирати матеріал і доповнювати зовсім іншими деталями. Але в цьому випадку я в цьому намисті використала застібку, яку я вам показувала, срібного кольору, золотиста ще залишилась. І так як цій застібці, квіточці присутній в пелюстках рожевий колір, я ще додала ось такі намистинки циліндричної форми за кольором, ну, які підходять до цієї квіточки, ну, які от присутні в пелюстках. Вони дуже схожі на рожевий кварц, але це скляні намистинки. І проставляла ще ось такими дисками срібного кольору в підтримку застібці. Ось. Ну, вже, як ви зрозуміли, застібка спереді. Воно під шийку і ще ось така підвісочка присутня. Ну, його можна носити і в такому варіанті, і можна носити і, ну, я думаю, що і ось так, отак, щоб була застібка збоку, і ця підвісочка, вісюлечка така, і висіла збоку. Ну, ось і все, що я хотіла вам розказати за це перше намисто. А зараз я вам покажу другу прикрасу, яку я зробила. Так, ну ось я представляю вам і другу прикрасу на розсуд. Так, як ви бачите, ця прикраса, кольє, вже більш така складніша за дизайном. Скажу я вам, мені прийшлось так, знаєте, попрацювати трошки <laughs> над нею довгенько, над цією прикрасою, ну, але кінцевий результат мені дуже сподобався. Воно так оригінально виглядає на шиї, воно так під шийку і стильно, стильно ця прикраса виглядає. Ну, що я вам хочу тут трішки розказати про дизайн, як я робила. Ну, такі маститі вже майстри, я думаю, зразу зрозуміли принцип. Ну, а для починаючих Ну, що я вам розкажу? Значить, спершу вам треба, ну, от придбати такі кільця, ну, можливо, і інші, ну, але щоб вони не були спаяні, а вони були розйомні такі. Ось такі кільця я придбала, ну, вже давненько, колір Gunblack, хоча вони є і в срібному, і в золотистому, 10 мм, сантиметр вони в діаметрі. І ось таким чином їх треба зробити. Ось таким чином, так. Надіюсь, вам видно фокус. По два кільця я брала і ось так з'єднувала, такий якби ланцюжок робила. Далі я відсортувала намистини такої каплевидної форми, така грушеподібна перли, для того, щоб кінець був гостресенький. Ну ось. Тому що коли ви будете вставляти в це кільце, і тут вже ж два кільця ж уже ж є, і вже діаметр менший стає. І щоб ці намистинки з'єднались в центрі, треба, щоб вони якби війшли, і вона була така каплевидна форма, завужена до низу. Так, ось бачите, така завужена. Треба пін, тому що з однієї сторони буде ось така голівка піна, а тут ви вже петелечку робите. Ви берете намистиночку і вставляєте в ці кільця. І з другої сторони ви вставляєте. Так, треба ще ж знайти такі перлинки, щоб можна було теж і вставити пін, тому що не всі. Ну, і робите петельку. Я вже не буду на камеру робити, але я думаю, що ви принцип зрозуміли. Так, ось так от. Ну, і далі ви пропускаєте, а вже ось оце слідуюче знову набираєте. І так ви робите необхідну кількість. Я зробила, щоб було, ну так, по шийці, щоб уже так далі за шийку не заходило, тільки центр. Ось такий набір має у вас вийти. Ну, я думаю, що ви <laughs> вловили, що я вам хотіла розказати. Далі вже тут, де петелька, я ще робила на пінах набір ось таких от намистинки і кругленькі намистинки ганблек кольору, за кольором, щоб підтримати ось ці кільця за кольором. В центральній я додала ось таку гарненьку намистинку, яку і тут додала, тут 10 мм, а тут 6 мм.
Ну і також зробила сережки. До всіх прикрас я зробила сережки, я вам забула до першого намиста показати, зараз покажу ось такі сережки. Теж, бачите, додала ось ці гарненькі намистиночки. Ну і вийшов ось такий комплект. Будь ласочка, напишіть мені, як вам це намисто. Чи сподобалось за дизайном. Ну, ви ще його побачите на манекені, як воно дивиться. Ось в кінці відео будуть фотографії. Будь ласка, подивіться. Зараз я вам ще покажу сережки до першого намиста. Ось такі. Ось. Зробила, ну, теж такі видовжені, як і підвісочка в першому намисті. Ну, а зараз я підготуюсь і покажу вам останню свою роботу. Думаю, вам теж сподобається. Ну, ось представляю вам і останню прикрасу на сьогодні. Це намисто трьохрядне, в яких по обидва боки я зробила такі ось рапорти, де присутні диски з перлів, намистинки 8 мм з турмаліну, такого гарного вишневого кольору. І мені здається, що поєднання з перлами дуже вдале. І ось ці фурнітурні намистинки, які я показувала вам на початку відео. Давайте ближче покажу вам, як я виконала ось цей рапорт. По обидві боки я поставила такі планочки, які з'єднують три низочки. Зараз я вам покажу ось ці планочки. Так, ось такі планочки я використала. Ну і, як завжди, в кінці це подовжувальний ланцюжок, карабінчик. І ці низочки приєднала до ось таких гарних конекторів. Фурнітура тут використана ну, різна і з покриттям, і нержавіюча сталь присутня. Ну, ще ось такі є розділові намистинки, це вже гематит я використала. Ну і також я зробила до цього намиста і сережки. Ось такі гарнючі я використала замочки, такі швензи, такими гачечками. От всередині, бачите, це перламутр. І додала я перлинку, диск з перлів, ну і турмалін намистиночку.
Ось такий вийшов чудовий комплект. Святковий, я рахую, дуже буде гарно освіжати, гарне поєднання. Ну, ось і три прикраси, над якими я працювала, створювала. Можливо, я цими прикрасами когось із вас надихнула, я буду тільки рада. Якщо виникли якісь питання, задавайте в коментарях мені, будь ласка. Ну, а як зазвичай, зараз будуть фотографії, подивіться, будь ласочка. Ну і пишіть. Ну і до зустрічі в наступному відео. Бажаю всім всього найкращого. Саме головне – це мирного неба. Па-па!